На 6 людей. Він вже готовий, лише треба помити, то зараз наші хлопці будуть мити, накриваємо нашою кришкою, упаковуємо. Зовнішня у нас обшивка вже вся упакована. Давайте розберемо взагалі нашу серединку. Чаша у нас йде колір графіт. Так дивиться. Тут гідромасажна система на 6 форсунок потужністю 0,9 кВт та LED-підсвітка на 7 кольорів. Всередині йде утеплення чаші у нас. Зверху буде композитна кришка, якраз ось вона стоїть, буде зверху. Помиється зараз і ставимо. По обшивці зовнішній. У нас йде дерево смерека, колір графіт. Тут у нас злив буде з чану. Зверху у нас тут буде пічка на 35 кВт. Там також є злив з пічки. Тут зразу, от, як ви бачите, вже два коло нього теж їдуть десь за годинку часу. Тому, друзі, кому цікаво, телефонуйте та замовляйте. Виготовлення чанів у нас йде 2 тижні. До 2 тижнів ми виготовляємо чани.